Та ми знову повертаємось в ту саму найстрашнішу бюрократичну процедуру, яка і знищує цю державу. От я собі уявляю, якби зараз мільйони українців, які в свій час виїжджали за межі України, в Канаду, в Сполучені Штати, в Іспанію, Португалію, будь-де, які відчули цей позив свободи, які почули і зрозуміли, як треба працювати, що якщо, не дай Боже, ти дорожній поліції даш хабар, ти завтра будеш у в'язниці. Не дай Боже, ти прийдеш з хабарем до когось, ти будеш у в'язниці. От якби ці люди всі почали повертатися в країну, я переконаний, це зовсім інші стандарти життя були б. Але коли навіть є такі прориви, як ви, як Джаба, який не був ніколи в країні Україна, але з яким я провів не один вечір, спілкуючись, як змінити систему реєстрації, тотальної системи корупції, яка є в країні, який запропонував свою систему. І чим це закінчилось? Людина на вулиці, його послуги не потрібні. От я думаю, це зараз треба обговорювати. Чому такі люди не потрібні країні зараз? Чому такі люди не приживаються в уряді? А чи не тому, що набагато легше набирати тих, хто знає схеми, як правильно провести тендер, як зробити відкат, як брехати журналістам, як це пан Чеботар, перший заступник міністра внутрішніх справ, який, до речі, ким призначений сьогодні? Радником міністра, який сидить в тому самому кабінеті і далі творить свої чудеса, які він творив. По ньому є кримінальна справа. Його зять відповідає за те, що він побив журналістів. Оце саме страшне в країні, що відбувається. Відбувається підміна понять. Замість того, щоб дійсно реально почати міняти країну, набирають тих, хто всім угоден, тих, хто будуть мовчати, тих, хто будуть розказувати, що в країні війна, тому нічого не можна міняти. Тих, хто каже, що в країні корупція, розкажуть, що ти рука Москви. Оце найстрашніше, що не міняє країну. Тому я переконаний, чим більше таких людей буде приїжджати в країну, які кидають все, які кидають чудовий кар'єрний зрост, які кидають свою перспективу роботи там, і які переконані, що вони все одно змінять цю країну. Бо народ вже змінився. І це показала Революція Гідності. На жаль, верхівка, яка прогнила вся, ніяк не може зрозуміти, що люди інші, країна інша. І ти не прикриєшся вже ні війною, ні рукою Москви, нічим. Бо рука Москви той, хто сьогодні плодить корупцію, той, хто сьогодні, прикриваючись війною, далі краде мільярди і мільярди з державного бюджету. Оце головне. І я вам дуже вдячний.